Тетяна разом з чоловіком та трьома дітьми приїхала із Луганська у березні. Маленька Наталка щойно перейшла у другий клас, а близнюкам поки що лише по п'ять рочків, проте вони уже знають, що таке війна.
Хочу миру. Мира та побєди, щоб війна закінчилась.
Їх батько зараз працює науковим співробітником у Меджибіжському замку. Мати поки що доглядає за дітьми. Виїхати, розповідає, було неможливо. За допомогу дякують волонтерам. першого червня до Дня захисту дітей влаштувати малечі свято допомогла партія «Солідарність» блоку Петра Порошенка.
Я вважаю, що такі заходи потрібні, бо це, по-перше, для дуже дітям гарно, бо вони спілкуються зі своїми однолітками. А по-друге, вони відчувають увагу до них, це для них свято. Враховуючи, що в мене їх троє та я четверта, це виходить дуже дорого.
До театру Старицького у цей день запросили сто дітей зі шкіл-інтернатів, сім'ї бійців АТО восьмого полку, сім'ї двохсотих та переселенців зі Сходу та Криму. Артисти представили юним театралам постановку «Велике жабеня», в якій ожили найяскравіші лісові герої. Паралельно яскравій виставі до Дня захисту дітей партія «Солідарність» блок Петра Порошенка провела ще одну акцію «Патріотичну». Біля кінотеатру імені Шевченка кожна дитина мала можливість створити картину, яку згодом передадуть на схід. Під гаслом «Просто повертайся живим» збирали не просту дитячу творчість, а дитячі обереги. Кожен, хто долучився, отримав ще й смачні гостинці.
Останнього разу, коли наші представники були у зоні АТО, ми звернули увагу на те, що хлопці носять з собою малюнки дітей, дитячі малюнки, і вішають їх в палатках, там, де вони живуть. Коли ми запитали, що це, чому це, вони сказали нам, що ці малюнки для них як іконки, вони їх оберігають.
У десятих числах червня, розповідають, знову вирушать на передову. Обов'язково, кажуть, зазирнуть в Піски, Слов'янськ, а також у Старобельськ, місто побратим Хмельницького. Акція серед дітей першого червня була особливо популярною. У такому юному віці вони вже знають, що відбувається у Луганську та Донецьку, і щиро переймаються такими недитячими проблемами.
Я малюю квіточку і флаг України.
Знак заборони війні, написала «Схід і захід разом». І цей малюнок хочу передати у Старобільський прикордонний загін відділення зв'язку «Корват».
Я малюю е, сонце, щоб, е, щоб завжди був мир на землі. Намалюю прапор, е, щоб солдати поверталися живими. Щоб вони захищали нашу Україну. Щоб ми виграли і щоб ми залишились всі живі на планеті.
Основне, кажуть у партії «Солідарність», це патріотичний настрій кожної людини та радість у щирих дитячих очах. Катерина Феб, Ігор Шиян, новини тридцять третій канал.